Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми повторимо інформацію з минулого уроку та розглянемо нову інформацію з сьогоднішнього уроку. Офіційно-діловий стиль – це такий стиль, який обслуговує сферу офіційних ділових відносин. Діловому листуванню властива стилістична строгість, об'єктивність викладу. В офіційно-діловому стилі не повинно бути емоційності та суб'єктивної оцінки. Характерною особливістю офіційно-ділового стилю є використання слів у їх конкретному значенні. Офіційно-діловому стилю притаманне використання слів тільки в тих значеннях, котрі визначає норма загальнолітературного слововживання, а також значення, традиційні для ділових документів, які не порушують їх стилістичної єдності і відповідають загальній тенденції стандартизації ділової мови. Діловий стиль визначають такі особливості: точність і послідовність, лаконічність викладу фактів, гранична чіткість у висловлюванні, відсутність індивідуальних рис стилю, наявність мовних зворотів, певна стандартизація податків і закінчень документів, логічність і аргументованість викладу. Лексика, здебільшого, нейтральна, вживається в прямому значенні, наявність реквізитів, які мають певну черговість. Кліше – це мовні конструкції, яким властиві постійний склад компонентів, їх порядок та устале звучання. Кліше у нас бувають прості, ускладнені та складні. Та щоб згадати приклади їх, ви можете переглянути трошки нижче. Рубрикація – це членування тексту на складові частини, графічне відокремлення однієї частини від іншої, а також використання заголовків, нумерації тощо. Рубрикація є зовнішнім вираженням композиційної будови ділового папера. Ступінь складності рубрикації залежить від обсягу, тематики, призначення документа. Найпростіша рубрикація – це поділ на абзаци. Типовий абзац має три частини. Зачин, у якому формулюється тема абзацу, тобто повідомляється, про що йтиметься далі. Фраза – викладається головна інформація абзацу. Та коментарі – підсумовується те, про що йшлося в абзаці. Текст складається з таких логічних елементів. Вступ. Зазначається привід, що став причиною укладення документу. Викладається історія, питання та інші. Основна частина або доказ. Викладається суть питання, докази, пояснення, що супроводжуються цифровими розрахунками, посиланнями на законодавчі акти та інші матеріали. І закінчення. Формулюється мета, заради якої складено документ.
Текст, що складається з самого закінчення, називається простим, а той, що містить інші логічні елементи – складним. Залежно від змісту документів застосовується порядок розташування логічних елементів. Він буває прямий, тобто вступ, доказ та закінчення, або ж зворотній, тобто навпаки йде закінчення, доказ, а потім вступ. Або ж він відсутній. І так ми переходимо до теми нашого уроку – це реквізити документа. Документ складається з окремих елементів – реквізитів. Реквізити документа – це сукупність обов'язкових даних у документі, без яких він не може бути підставою для обліку і не має юридичної сили. Розділяють реквізити документів. Постійні, тобто друкуються під час виготовлення бланка, та змінні, фіксуються на бланку під час заповнення. Державним стандартом узаконено 32 реквізити з організаційно-розпорядчих документів. Вони позначені як R1, R2 і так далі. R1 – це державний герб України, R2 – емблема організації чи підприємства, R3 – зображення державних нагород, R4 – код підприємства, установи або ж організації, R5 – код форми документа, R6 – назва організації вищого рівня, R7 – назва організації, R8 – назва структурного підрозділу організації, R9 – довідкові відомості про організацію, R10 – назва виду документа. R11 – дата документа, R12 – реєстраційний індекс документа, R13 – посилання на індекс вихідного документа, R14 – місце складання або видання документа, R15 – гриф обмеження доступу до документу, R16 – адресат, R17 – гриф затвердження, R18 – резолюція, R19 – заголовок до тексту документа, R20 – відмітка про контроль, R21 – текст документа, R22 – відмітка про наявність додатків, R23 – підпис, R24 – гриф узгодження документа, R25 – візи документа, R26 – відбиток печатки, R27 – відмітка про засвідчення копії документа, R28 – прізвище виконавця і номер його телефону, R29 – відмітка про виконання документа, R30 – відмітка про наявність документа в електронній формі, R31 – відмітка про надходження документа, R32 – запис про державну реєстрацію. Обов'язкові реквізити. R7 – назва організації. Розміщують у верхньому лівому кутку. Може наноситися за допомогою штампа або друкарським способом. Назва установи повинна відповідати найменуванню, зазначеному в положенні або ж статуті про неї.
Р10. Назва виду документа. Має відповідати переліку форм, які використовують в організації. Перелік містить назви уніфікованих форм згідно з ДК 010 та назви інших документів, що відповідають організаційно-правовому статусу установи. Розміщують посередині рядка. Наводиться в усіх документах, крім листів. Р11. Дата документа. Дату документа ставлять під назвою виду документа перед індексом на спеціально відведеному місці на бланку. Якщо документ складено не на бланку, його дату проставляють під підписом ліворуч. Дату затвердження документа зазначають у відповідній графі або на кутовому штампі. Р12. Реєстраційний індекс документа. Індексування документів полягає у присвоєнню їм умовних позначень – індексів, які надають документам під час реєстрації і вказують на місце складання, виконання та зберігання документів. Номер документа розташовується у верхній частині сторінки ліворуч. Р19. Заголовок до тексту документа. Складають обов'язково до кожного документа. Він має бути максимально коротким і ємним, точно і передавати зміст тексту. Заголовок має граматично узгоджуватися з назвою документа і містити короткий виклад його основного смислового аспекту. Формулювати заголовок документа слід за допомогою віддієслівного іменника, відповідаючи на запитання про що, кого, чого. Наприклад, наказ про що? Про реорганізацію установи. Посадова інструкція кого? Головного спеціаліста. Протокол кого? Засідання кафедри. Р21. Текст документа. Розташовують по всій ширині сторінки від поля до поля. Текст документа, що складається з таких логічних елементів, як вступ, доказ, закінчення, викладають грамотно, стисло, зрозуміло і об'єктивно, без повторів. Зміст документа має бути пов'язаний із змістом раніше виданих документів з певного питання. Р23. Підпис. Підпис складається з назви посади особи, яка підписує документ. Повна, якщо документ надруковано не на бланку, скороченої на документі, надрукованому на бланку, особистого підпису, ініціалів і прізвища. Реквізит розміщують під текстом документа.
Способи розташування реквізитів. Кутовий та повздовжний. Постійні реквізити розташовують вздовж верхньої частини аркуша. Максимальна довжина рядка багаторядкових реквізитів, крім тексту, 28 знаків або ж 73 мм. Основні поняття. Довжина реквізиту – це кількість графічних знаків та пробілів, потрібна для запису реквізиту на документі. Робоча площа документа – площа уніфікованої форми чи бланка документа, призначення для заповнення основними реквізитами. Береги документа – площі, призначені для закріплення документа в технічних засобах зберігання, а також для нанесення спеціальних позначок та зображень. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!